Вітаю вас. Це проект «27 хвилин» на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Не умиротворяти зло. Таке послання, адресоване світовим лідерам, підписали понад 150 лідерів громадських думок, науковців, громадських діячів в Україні. Серед тих, хто підписав документ, правозахисники, народні депутати, дипломати, науковці, митці, лідери найбільших бізнес-асоціацій та релігійних громад. І основний посил – це те, що зло, тобто Росія, не може бути умиротворене. Воно має бути переможене, покаране заради безпечного майбутнього України, Європи та всього світу. Одна з тих, хто підписав звернення, Ганна Гопко, засновниця та голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС», народна депутатка України та голова комітету у закордонних справах у 2014-2019 роках. З нами на скайп-зв'язку. Ганно, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, слава Богу, і дуже рада бачити тебе і бачити всіх прихильників телеканалу.
Знаєш, я, читаючи цей текст, я не міг позбутися враження, що цей текст міг би бути написаний десь в Європі, десь у 1938 році, напередодні розв'язання Другої світової війни, перед тим, як Гітлер, як Європа віддала фактично Гітлеру Чехословакію перед Мюнхенською конференцією. Тоді також звучали думки, що не можна годувати агресора, однак до них не дослухалися. І тому перше запитання: до кого звертаєтеся ви цим посланням про те, що не можна умиротворювати зло?
Ну, насправді, до лідерів західного світу, тих, які ухвалюють стратегічні геополітичні рішення, від яких залежить міжнародне право, відновлення взагалі поваги до територіальної цілісності, а також це захист світового порядку. І тому в першу чергу це наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки, ось напередодні інавгурації президента США Трампа, також європейської спільноти, тому що ми розраховуємо і ми бачили, як в грудні, зокрема, і єврокомісарка Кая Каллас говорила про те, що перемовини – це дуже хибний шлях, що зло має бути покараним. І тому наше завдання також пояснити і тим лідерам із G7, і країн, які знаходяться в Індо-Тихоокеанському регіоні, наскільки взаємопов'язані Підтримує ресурсно вісь зла на європейському континенті з тим, що може відбутися в індо-тихоокеанському регіоні.
Ну, мені здається, що позиції у Європі принаймні максимально визначені. Є дві країни, які є, ну, я скажу так, представлені лідерами, які симпатизують, на жаль, Путіну. На жаль, ці країни є сусідніми до України. І є інші, які підтримують незалежність та суверенність України в той чи інший спосіб. Але всі з таким острахом дивляться на те, що ж відбудеться в овальному кабінеті після 20 січня, після того, як обраний президент Дональд Трамп прийме інаугурацію і приступить до виконання своїх обов'язків. Чи справді все залежить сьогодні від Трампа або від команди, яка від 20 січня займе овальний кабінет у Вашингтоні?
Ну, ми повинні усвідомити, що це вже 11-й рік російської агресії. З повномасштабним вторгненням вона перетворилася в геноцид. Впродовж століть ми бачили, як Росія намагалася не просто знищити Україну, український народ, ось і на інші народи. Але в цьому контексті ми пригадуємо перший термін Трампа як президента США. Ось коли Україна отримала джавеліни, були санкції проти Північного потоку-2, але не було достатньо рішучих кроків для того, щоб завершити війну і покарати агресора. Тому для нас зараз важливим є пояснити Заходу відповідальність за такий спосіб завершення війни, який призведе до сталого миру, який передбачатиме справедливе правосуддя, покарання агресора за здійснені злочини, воєнні злочини, акт агресії, злочини проти людяності, екоцид, примусову депортацію дітей. Ось все це входить в геноцидальний намір якраз держави-агресора. Тому, очевидно, пояснити Трампу, ось яка мала би бути послідовність кроків для того, щоб Російська Федерація як держава розуміла, що цього разу їм не вдасться затягнути війну, зокрема використовуючи деяких представників Трампа, які озвучують, що ось перемовини – це шлях до того, щоб завершити гарячу фазу війни, заморозка конфлікту припинить вбивства, смерті. Ось, тобто є певні ілюзії щодо невідворотності перемовин, але ці ілюзії, вони є насправді дуже небезпечними. Ось, і ми пам'ятаємо, зокрема, період політико-дипломатичного врегулювання, коли дуже багато надій покладали на Мінськ-1, Мінськ-2, говорили, що лише дипломатичним шляхом можна врегулювати цю війну. Ну і ми бачимо, як багато зараз фактично діють в логіці Росії, намагаючись змусити Україну прийняти якісь умови, які є абсолютно не в інтересах ні наших національних, ні міжнародного права, ні світопорядку.
Ганно, ну насправді це точка зору України, і це зрозуміло в інтересах України, аби підтримка Сполучених Штатів Америки і Європи, зокрема, та й, скажімо так, Заходу не зменшувалася. Але з точки зору Трампа, справді, Трамп неодноразово заявляв про те, що першим його кроком будуть зусилля щодо встановлення перемир'я шляхом перемовин. Як пояснити Трампу, що перемир'я чи заморозка конфлікту – це шлях до більшого розгортання цього конфлікту? Чи бачите ви зараз людей, яких можна переконати в цьому? І чи бачите ви можливості, щоб новообраний президент Сполучених Штатів змінив свою думку?
Ну, перше, Трамп хоче бути переможцем. Він не політику Обами Байдена, яку він вважає провальною, тому що під час виборчої кампанії він постійно критикував, що цієї війни не повинно було статися. І причому постійно акцентував на цьому увагу. Тому очевидно, що він не хоче зараз того формату перемовин, які відновлять ескалацію чи нові масовані ракетні обстріли під час його терміну. Тому що він не хоче так, щоб з нього глузували певні партнери. І ми бачимо, як там демократичне видання Washington Post теж співзвучно із нашим зверненням говорить думки, що поганий діл, ну, погана угода буде також ударом і по іміджу Трампа, ось, і вона, скажімо, і по лідерству Сполучених Штатів Америки, тому що, власне, для Росії дуже важливо вдарити по могутності США, по спроможності США бути лідером вільного світу.
Ганно, я дозволю собі уточнити. Мені здається, що Трамп впродовж усієї виборчої кампанії обіцяв зупинити війну і зупинити, як він сам говорив, безглузді смерті. Це його цитата, а не перемогти Росію. І зупинка війни шляхом інтересів України, шляхом фактичного поділу України – це для нього абсолютно комфортна і зручна позиція для того, щоб сказати своїм виборцям: ну дивіться, я ж обіцяв зупинити війну, я зупинив війну. Насправді, принаймні на термін своєї каденції 4 роки, адже ми розуміємо, що Трамп не буде мати більше можливості балотуватися.
Ну, ми розуміти, що Трампу треба пояснити, що Росія зараз слабка. Ось, і вразливостями треба скористатися для того, щоб перемогти російський імперіалізм, а не дати можливість Росії скористатися оцим, що не буде смертей, для того, щоб підготуватися разом з Китаєм до нових воєн, які будуть війни. І в США немає спроможностей покрити потреби своїх партнерів на європейському театрі і також індо-тихоокеанському регіоні. Тому або Трамп користається тим, що Росія виснажена, і використовує ці тріщини, економічну ізоляцію, ситуацію із нафтою, нафтопродуктами для того, щоб продемонструвати силу. Коли він каже, і МАГА, і всі, що треба зробити Америку знову впливовою, то поганою угодою він не продемонструє силу США і свою власну силу. На фоні падіння режиму Асада в Трампа є можливість дійсно війти в історію, не просто там отримати, стати лауреатом Нобелівської премії миру, а дійсно змінити хід подій, не провокуючи, тому що погана угода, вона є шлях багато конфліктності в різних регіонах, на різних театрах, ну фактично глобального хаосу, від якого будуть страждати американські інтереси, економічні і так далі. А ми маємо пояснити, що саме Україна є і буде надійним партнером Сполучених Штатів Америки в Чорноморському регіоні, на європейському континенті. Ми можемо стати оборонним хабом і для можливостей якраз і ми можемо від видобутку газу на шельфі Чорного моря, використання критичних мінералів, і тут багато різних проєктів. Тому зараз Україна має виходити з амбітним порядком денним до Трампа і показувати переваги перемоги над поганою угодою, яка не буде в інтересах США, в інтересах Європи і так далі. Тобто треба беззупинно шукати ці аргументи. І для цього треба уникнути ситуації, коли у нас двосторонні відносини, як під час адміністрації Байдена, були монополізовані Єрмак Салліван.
Угу.
Нам потрібно шукати, щоб від України були різні голоси, які будуть доносити цю позицію.
Заморозка – це шлях до посилення війни, ослаблення Заходу і посилення Путіна. Якою є альтернатива для України? Якщо не перемовини та заморозка, тоді що?
Насправді, та кампанія, яку ми почали, це Make Russia Small Again, Make Russia Moscow Again. Давайте Росію зробимо Московією знову. Це найбільший страх Путіна. Він про це навіть публічно в грудні 2021 року заявив на онлайн-дискусії з таким Сокоровим чи Сокуровим. Ось, і сказав, що НАТО хоче зробити Російську Федерацію в кордонах Московії, але цього не відбудеться, навіть якщо на території РФ понад 200 конфліктів з територіальними претензіями.
Сокуровим, так.
Ми повинні зрозуміти, що в російській війні проти нас ми можемо домовитися десь посередині, тому що наміри Росії не змінилися або по України впливу, повна, як це було, спроби русифікації, знищення нашої ідентичності, або припинення існування України, нашого народу, держави і так далі. Ну і, звісно, Росія хоче повернути взагалі Європу в сферу впливу Великої Євразії. Якщо проаналізувати стратегічні наративи Кремля, озвучені різними там від раніше Суркова, Лаврова і так далі. Тобто це ой, Мінськ-3. Друзі, Мінськ 1-2 – це тоді, коли Росія діяла, можна сказати, одноосібно, коли вторглася в Україну в 2014 році. Зараз Росію підтримує оцей вісь зла, чи ми називаємо вершники апокаліпсису, і їхні амбіції, очевидно, якщо це повна дестабілізація Європейського Союзу, і ми, спілкуючись із Андріусом Кубіліусом, як єврокомісаром з питань оборони і космосу ЄС, вони готуються до протистояння, до агресії з боку Росії, Китаю і інших. Тому ми маємо пояснити нашим європейським партнерам, що їм значно вигідніше, дешевше допомогти Україні зараз здолати Росію, чим віддати, пожертвувати Україною на чергову хибку логіку перемовин, поразка України, тому що будь-які перемовини на слабких позиціях – це капітуляція, але в даному випадку не лише України, а капітуляція Заходу в очах Росії, Китаю, Ірану, Північної Кореї.
Ганно, ви згадували про те, що бачите ознаки послаблення Росії в економічному плані, її дезінтеграції в внутрішньополітичному плані. Які це ознаки? Чи можете ви їх назвати, чи розказати нам, про що йде мова?
Ну, насправді, коли ми говоримо про дипломатію і певні перемовини, то, очевидно, для Росії це так само підривний інструмент. І вона хотіла би цим скористатися, щоб послабити санкції. Зокрема, ми ж розуміємо, що під час перемовин кількість обстрілів, масованих ракетних ударів не зменшиться. Але Росія буде за столом торгуватися для того, щоб пом'якшити санкції.
Угу.
Чому? Тому що ми бачимо очевидні тріщини в російській економіці. Ми розуміємо, що інфляція понад 20 з чимось відсотків, що навіть голова Нацбанку Набіулліна не може приховати якісь речі, коли є купівельна спроможність від тих грошей, які оплачуються контрактникам, але немає, є попит, але немає можливості пропозиції через, зокрема, санкційну політику. Ми чітко розуміємо, що цей фонд, який вони мали як резервний благосостояння, і думали, що вони не будуть його змушені використовувати, тому що розраховували в 2022 році на успішність СВО.
Угу.
Зараз в цьому фонді із 145 мільярдів доларів залишилося 45, які знаходяться в юанях і в золоті. Також ми бачимо соціально-суспільні тертя, оскільки був певний договір, такий суспільний між Кремлем, Путіним і російським суспільством, що ми не будемо вас мобілізовувати, будемо використовувати те, що вони робили, етнічні зачистки, відправляючи гарматне м'ясо з різних республік, представників корінних народів, національних меншин. Зараз контрактна армія дорого обходиться Російській Федерації. Один вбитий орк близько 70 тисяч доларів. І вони розуміють, що при тому, що Україна заборонила, не продовжила договір на транзит російського газу, є певна боротьба із обмеженням продажу нафти і нафтопродуктів, яку треба посилювати, тобто зменшення доходів в бюджет. Тобто спроможність продовжувати війну і наймати контрактників у них зменшується, і ми бачимо ці ризики економіки. Тому плюс в Росії вони намагаються далі через пропаганду там якби підтримувати якісь певні настрої. В той час різні опитування говорять, і навіть були певні тестування таких от, як ви сприймете, що якщо Росія буде, ну ми завершимо СВО і будемо виходити.
Угу.
Тобто вони вже намагаються тестувати, як це продати російському суспільству. Тому нам треба пояснити нашим західним партнерам, Росія має заплатити таку ціну, яка стане непідйомною і створить ризики для втрати Путіним всього влади.
Анно, але мені здається, що тут є ключова помилка, яка розраховує, під час якої ви розраховуєте на те, що населення Росії стане настільки бідним, що воно почне бунтувати проти Путіна. Але мені здається, що в Росії відбулася унікальна і остаточна, ну не унікальна, тому що є ще одна така країна, перемога телевізора над холодильником. І чим біднішими, наскільки бідними не стали росіяни, вони все одно будуть звинувачувати в цій бідності будь-кого, Захід, Україну, ще когось, лише не Путіна. І тому це не працює, власне, у стосунку до росіян.
Вікторе, тут питання не просто, що будуть там продуктові картки, ось, і черга не вистачатиме хліба в магазинах.
Угу.
Тут питання в тому, що коли не буде грошей, а російська економіка перейшла на воєнні рейси, вони не можуть швидко переключитися і так далі. І плюс залежність цієї економіки так само від ринків на Заході і так далі. Тому санкції треба посилювати, а не думати, як пом'якшувати. Але питання в чому? Що зараз вони перекривають потреби мобілізаційного ресурсу контрактниками. Коли не буде можливості оплачувати контрактники, вони повернуться до звичайної мобілізації, яка зачепить в Москві різних людей, в Санкт-Петербурзі. Ось цього якраз вони не підтримували. І ми прекрасно розуміємо, що коли мобілізовували, відправляли бурятів, калмиків, то це влаштовувало людей, тому що там в Москві і так далі, еліти.
Угу.
А зараз, якщо не буде грошей на продовження, видатки на таку контрактну армію, то якраз мобілізація, яку відтерміновували, щоб не створити соціальний конфлікт, ще й на фоні зубожіння різних регіонів. Плюс ми розуміємо, що в різних представників і Кавказу, і Поволжя, Татарстан, Башкортостан, ресурсами яких теж фактично грабунком, вичерпуванням там природних корисних копалин, коли до зубожіння доводили різні регіони Росії, фактично вони розуміють, що далі вони будуть за це платити. І це створює ті проблеми, які можуть в один прекрасний момент створити на фоні погіршення економічного становища, неспроможності далі брати гроші, тому що в фонді благосостояння вже менше видатків, плюс в 2022 році війна обходилась 80 мільярдів в рік, В 24-му 180 мільярдів.
Угу.
Тобто видатки зростають, а надходження зменшується. І плюс питання, де їм далі брати мобілізовувати людей. Тому тут ми ж бачимо, як Росія робить всі ці вкиди різні ІПСО всередину українського суспільства. Тому їм хочеться зараз, щоб українці були показані світу, що у нас проблеми, ми вже настільки втомилися, що готові прийняти будь-які угоди, тільки щоб закінчилася війна, змиритися із територіальними поступками, забути про питання війська українського, нашого зовнішньополітичного курсу. Ну, все це те, що ми бачили, ті вимоги, які говорять про те, що фактично України як держави не було.
Ще одна цитата. Сталий мир настане тільки тоді, коли під тиском України та союзників у Росії настануть системна криза та поразка путінського режиму. Так ідеться в цьому документі, який був оприлюднений вчора, про сталий мир для України. Власне, які це союзники всередині Росії і чи справді це союзники, чи це, можливо, даруйте за таку провокативну форму, це лише Україна хоче знайти там союзників?
Ну, насправді ми ж бачимо, що на території Ерефії там сходять потяги з рейсів. Ось, ми бачимо підпали різних складів. Ось, ми бачимо в різних республіках акції протестні, які, звісно, ФСБ намагається гасити для того, щоб вони не стали більш масовими і не пішли на інші регіони. Ось, ми бачимо навіть конфлікт між різними представниками так званої опозиції російської, от, які мають різне бачення щодо майбутнього. Та ж сама російська економіка з тріщинами, це так само українські союзники, і треба продовжувати, зокрема, домагатися конфіскації 300 мільярдів грошей Центробанку. Ті напрямки, коли Росія отримує від Китаю допомогу у вигляді верстатів, отримує компоненти західних країн для продовження виробництва кінжалів, дронів і так далі. Тому наше завдання пропрацьовувати далі із представниками корінних народів, ось, робити все, щоб добивати російську спроможність, зокрема через погіршення фінансово-економічного становища всередині. От. Ну і насправді ми бачимо війна наративів.
Угу.
Коли Путін хоче загнати Захід в логіку або погана угода, фактично Україна приймає капітуляцію, або Третя світова з застосуванням ядерної зброї. Ну, оцей шантаж з застосуванням Орешника і так далі.
Угу.
Тобто це така підготовка і до ширшої інформаційної операції, розрахована на страхи Заходу і громадян. Я часто, коли з адвокаційними візитами за кордоном, чи в Лондоні, чи в Брюсселі, чи в Вашингтоні, вони кажуть, а ви не боїтеся, що Путін застосує ядерну зброю? І я бачу, як це працює на багатьох людей, оці страхи, тому що люди приймають як даність, що вони вже там десятиліттями можуть користатися безпекою. І вони не розуміють тої ціни, яку ми платимо за те, що вони живуть спокійно. І тим більше ці страхи передаються у вигляді того, що нам, давайте чесно сказати, оці ті роки російської агресії нам не давали можливості подолати, перемогти агресора. Зокрема, цей ядерний шантаж спрацював, стримуючи надання зброї в тих обсягах, які переламали би ситуацію на фронті.
Безумовно, так. Ганно, завершуючи нашу розмову, ваш прогноз. Давайте так, щоб я розумію, що прогнози – це річ невдячна, і справді, особливо в цій ситуації, прогноз максимум і прогноз мінімум, тобто позитивний і негативний, що відбудеться в Україні після 20 січня 2025 року, коли обраний президент Сполучених Штатів приступить до виконання своїх обов'язків.
Я дуже сподіваюся, що до 20 січня президент України проведе другу зустріч з представниками громадянського суспільства. Президент збере найкращих командирів наших бригад, які дуже часто зараз дають різні інтерв'ю і просто вже публічно говорять про проблеми, які треба вирішувати. Тому що чим сильніше ми будемо зсередини, тим ми ефективніше донесемо позицію України до наших партнерів, чи то в США, чи то в Британії, чи то на рівні Європейського Союзу, чи країн G7. Тому нам всередині до 20 січня треба між собою чітко скоординувати зусилля. Це раз. Друге, навіть якщо буде період, скажімо, коли Трамп буде пробувати в різний спосіб якось домовитися, щоб закрити для себе це питання, поставити, скажімо, галочку «я намагався», а тепер переключаємося на більш серйозні і те, що Китай для нас більший суперник, ніж РФ, нам треба пояснити якраз цю логіку, що поразка Росії – це фактично поразка амбіцій Китаю в майбутньому протистоянні США на інших театрах. Тому, якщо й будуть спроби загнати нас в якийсь перемовний трек, нам треба вистояти гідно цей період Мобілізувати всі ресурси фінансові в ЄС і так далі, для того, щоб потім, коли всі прозріють, ілюзії зникнуть, ми розуміли, що нас чекає дальша боротьба, але в нас буде більше зброї, і на Заході буде реальне розуміння, тому що нам треба інколи стати тлумачами, пояснити, бо дуже багато совітологів, які хваляться, що вони знають Росію. Бо якби вони знали Росію, вони б не допустили ні Грузії, ні вторгнення в Україну, ні повномасштабної війни.
Ну, насправді, бути тлумачами – це, як правило, дуже невдячна роль.
Ми найкраще знаємо.
Ганна Гопко, засновниця та голова громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС», була гостем цієї програми «27 хвилин». І говорили ми про те, як не поступитися Росії, не умиротворювати зло. До нових зустрічей, бережіть себе.